І на сьогоднішню атаку по Одесі сьогодні відреагував вже власник цього готелю. Його звуть Андрій Ставніцер. Готель називається «Кемпінський Одеса». Незважаючи на те, що він кілька останніх років стояв без роботи, там він не приймав туристів, але все одно і Андрій Ставніцер каже, що ви не дочекаєтеся, потвори, все відбудуємо, все зробимо кращим. Він пише, цей готель, звичайно, є пам'ятником раздолбайства і безвкусицы. Не нравится мне так же, как всем одесситам. Тому я мріяв його нарешті реконструювати. Мріяв про це давно. Проінвестував мільйони доларів, викупив долю у приватних інвесторів і, незважаючи на війну, закривав угоду з державою, ініціював концесію всієї території пасажирського морського вокзалу, знайшов партнерів, які готові були зі мною інвестувати в будівництво зони, яка не поступалася Барселоні або Копенгагену. Навіть підібрав вже декілька світових урбаністів і архітекторів, які працювали над проектом. Він каже, все буде, все відбудуємо, не дождетесь, тварі. В Одесі буде так само красиво, як вам ніколи не засниться в ваших страшних кошмарах. Андрій Ставніцер звуть власника Кемпінський Одеса. Він стояв, не працював, але росіяни вирішили, що там була <laughs> база НАТО і база Збройних сил Української Федерації.